Що ж, почнемо із вибухової у всіх сенсах новини. Недобрий ранок понеділка був у начальника окупаційної міліції Маріуполя із символічним прізвищем Москвін. Невідомі зловмисники підірвали його машину. Тут же прокинувся слідчий комітет Д Н Р та відкрив кримінальне провадження за фактом посягання на життя товариша Міхаїла. Як писали пропагандисти, сам міліціонер отримав лише контузію, але раптом опинився у важкому стані в другій міській лікарні. Місцевих медиків до нього не допускали. А потім, як повідомив маріупольський спротив, постраждалого від легенької контузії екстрено доставили з Маріуполя до Таганрогу на вертольоті. А звідти можна і на концерт Кобзона. Та цікаво, чому ж окупанти не лікуються в Маріуполі? Там же життя налагоджується небаченими темпами. Напевно, тому що ні. З медициною в місті повна, назвемо це катастрофою. Жодного обладнання, медикаментів та догляду. На фото маріупольська нейрохірургія, повний коридор людей. І навіть так туди можна потрапити, лише якщо родичі приходитимуть наглядати хворого. Якщо ні, помирати вдома. Рівень смертності зараз двісті п'ятдесят — триста людей на тиждень. Шкода. По суті, від Росії мруть сильніше, ніж від коронавірусу в розпал пандемії. До речі, що там із вкраденими машинами швидкої? На одному з ток-шоу пропагандистів так званий міністр з чогось там в Д Н Р каже, що так, авто вивезли з Маріуполя до Донецька. Звісно ж, не вкрали. Вкрали. Просто вивезли на ремонт і чомусь не повернули, як і апарати Ш В Л і фонтан.
Правда ли, что россияне вывезли скорые помощи в Донецк?
Да, действительно, в две тысячи двадцать втором году двадцать пять автомобилей было из Мариуполя направлено в Донецк для того, чтобы отремонтировать, восстановить, поставить на учет.
З доказовою медициною провал, тоді як щодо народних методів? Ну, який народ, такі й методи. Росіяни завезли до Маріуполя спиртне, точніше, крафтовий самогон. А ще водочку. Назва шедевральна, калібр п'ятдесят сім міліметрів, бронебойний. І ціна таких вишуканих напоїв відповідна. У перерахунку за цю паль треба викласти чотириста-п'ятсот гривень. Але такий метод оздоровлення в окупації доступний лише місцевим начальникам та болотній армії. А що тоді лишається іншим? Тільки вірити. Я серйозно, віра. Політизована, абсурдна релігійна маячня. Або, як кажуть російські загарбники, символ побєди над нацизмом.
Мы находимся на заводе «Азовсталь», Мариуполь. Мы приехали сюда специально для того, чтобы забрать неиспользованные боекомплекты, которые находятся в подвалах. Сейчас мы эти э, пули заберем отсюда и сделаем из них кое-что, доказательство победы русского оружия над нацизмом.
Тобто ці амбасадори маразму зібрали залишки набоїв з Азовсталі, в Донецьку переплавили то все на ікону, в Іловайську зробили підставку, а в Макіївці обрамлення з вугілля, бо то ж головний символ Донеччини, і поперли цю всю колекцію магічних крістражів до Волновахи, аби освятити. Як це виконуватиме функцію доказательства побєди, не дуже зрозуміло.
Але робота виконана колосальна. Росіяни взагалі люблять робити якусь маячню, аби тільки не щось суттєве. От, наприклад, загарбницькі руки дісталися до муралу козака на вулиці Громової в Маріуполі. Тобто знайшли ж кран, фарбу, людей, а те, що будинки без вікон і умови життя рівня середньовіччя, то неважливо. Хоча почекайте, яке середньовіччя? Великий і могучий совок. Все відібрати, розкрасти, а що залишиться, віддати комуні. По суті, це й пропонує зробити місцевий на ім'я Мглінець Ігор з будинком Тарути, що біля драму.
Я бы предложил бы вместо сгоревшего ЦУМа, вот это здание, которое принадлежало Таруте, забрать у него, ну, вернее, уже забрали, сделать его и сделать тут красиво реально новый ГУМ. И, и будет вообще классно. Место обалденное, конечно. Пока тот будет разваливать там, демонтировать, этот можно по-быстрому восстановить. Как вам такая идея?
Розвалити все українське та зробити своє. Якщо з будівлями так виходить, то з усім нашим не впораються. Вони навіть українську рекламу з транспорту не прибрали. То що вже казати за культуру? І маріупольці їм цього не дозволять, бо хай там що, а навіть в окупації лунають наші пісні про чорнобривці. Місцеві вірять, що скоро наша перлина Приазов'я знову буде вільною, тож не дають окупанту забути, що Збройні сили України вже близько. І ми теж щотижня нагадуємо, що українці професійно вміють дві речі – глузувати над ворогом та вибивати його зі своєї землі. На сьогодні все. Підписуйтеся на наш канал Т В сім та стежте за оновленнями.